До виборів, ну так званих виборів начальника обласного управління міліції. Кого от, візьмемо конкретно даний список з восьми кандидатур? Кого, на вашу думку, хто гідний дійсно посісти це крісло? Ну, крім вас, звісно, вашу позицію ми зрозуміли.
Можна зразу я ще до цього питання додам, щоб друге не задавати. Чи є для БЮТу, Свободи і Удару, які разом стояли на Майдані, одна кандидатура, яка би, яку би могли між собою ці політичні сили всі задовольнити, вона би могла?
Ну, я думаю, ви, журналісти, маєте інформацію набагато більше, чим навіть я маю. Хоча все життя попрацював на оперативній роботі. Ви просто-напросто візьміть, е, якщо ви погодитесь з моїми критеріями оцінки і підходу кадрового потенціалу по тим критеріям, по тим чотирьом, що я сказав уже вище, просто подивіться і промоніторте, промоніторте кожного кандидата. І для вас стане зрозуміло. Що стосується політичних домовленостей, я вам теж сказав, категорично відхиляли кандидатуру Максимова. І Свобода, і БЮТ. Категорично. Вони просто, я кажу чесно, відверто, вони просто бояться. Знають, що це буде такий у них панічний страх. Знають, що не, не дам я їм дерибанити, не дам я їм красти. І підніму деякі ті інші справи. І я це свою позицію висловлював. Тому вони це прекрасно розуміють, що їм не підійде. Альтернативу, ну, хай приводять якогось, можна обговорити. Ну, в крайньому випадку, ті, які лобірують ті політичні сили, я вам назвав. У мене, наприклад, особисто, я думаю, що це не ті люди, які повинні очолювати обласну міліцію. І, і ще раз повторю, не в тому справа, що це от я, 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 я. Ні. Ні, ні, ні. Ще раз кажу.
Можна продовження
Да.
Тобто в тому списку з, тобто в тому списку, окрім Максимова, немає людей, які гідно би посіли посаду?
системи?
Я би хотів би почути вашу думку. Я сказав, ну, що я би не погоджувався на ті пропозиції, які е, висловили мені і обласна організація партії «Удар», і е, наші е, громадські організації деякі. Вашу думку. Давайте обговоримо. То, ну, я не буду казати. Ви скажіть мені, Петренко, Сидоренко, хто там із тих восьми ще є. Я вам в крайньому випадку зможу сказати, де він працював, так, наскільки я пам'ятаю. І якщо він підходить по тим чотирьом критеріям, значить питань нема. Да.
Можна? Я хочу от запитати вас, яка мета от цього зібрання? Я просто не можу зрозуміти. Я аргументую зараз. Справа в тім, що ви сидите під прапором удару.
Так.
Ви говорите про якихось там ставлеників батьківщини, який, ну, в принципі, він не є нашим партійцем. Ви є під прапором удару. Ну, виходить, що ви є ставлеником депутата. Ви говорите про якісь там